Мене звати Поливач Марія Анатолівна, я директор музею історії НУБіП України. За нашою ініціативою тиждень тому почалася Олімпіада з історії НУБіП України, тобто знання історії. Мета даної олімпіади з історії НУБіП України – заохотити студентів знати, вивчати свою історію та пишатися історією НУБіП України. Вона проходила в два етапи. Перший етап, е, там брали участь всі першокурсники факультету та ен ен і нашого університету. Це шістнадцять факультетів та ен ен і. Переможці з них, які набрали шістдесят, від шістдесяти до ста балів, це максимально, пройшли в другий тур. З другого туру ми вибрали кращих трьох з кожного факультету та ен ен і і сьогодні нагородили. Тобто сьогодні ми нагородили всіх переможців, всіх факультетів та ен ен і з першого по третє місце. Кращих студентів з навчально-наукових інститутів та факультетів нашого рідного НУБіП України нагородив сам особисто наш ректор Ніколаєнко Станіслав Миколайович.
Доброго дня, я студентка першого курсу першої групи В Б Р Мозгова Дар'я, і я виграла олімпіаду зі знання історії мого університету, а саме НУБіП України. І насамперед ця олімпіада була важлива для того, щоб зрозуміти і більш детальніше зрозуміти цю історію, історію нашого університету, як проходило, як він будувався від самого початку до того, що він є зараз. Саме найперше, ця перемога для мене відзначає те, що я хотіла довести, що повинен, що студенти НУБіП повинні знати свою історію, адже ну, без історії ми не побудуємо наше майбутнє.